Всім доброго здоров'я! Тут перед вами карти Таро, і я хотіла б з вами порозмовляти. Це дуже приємно, так робила моя бабуся, до неї приходила подружка на вечірку, і вони разом розкладали пасьянси. І знаєте, тепер, коли я вже сама така, як бабуся, за віком, мені здається, це дуже приємно порозмовляти з друзями. Але теми у нас неприємні, бо наша країна ще досі бореться за свою незалежність. Я буду робити пасьянс і буду таке питання ставити перед Всесвітом. Про що треба поговорити нам, людям, хто буде мене слухати, що дізнатися від вищої сили за те, що чекає Україну. Про Україну, про ваше життя. Дивіться, я просто спочатку розкажу вам, що буду робити. Тут 4 буде таких в мене купок, так? І якщо будуть карти повторюватися за значенням, наприклад, піка до піки, пентаклі чи пентаклі, я буду їх покривати новими картами. Для того, щоб знайти всі 4 кубки, повинні бути різних масть, різна масть. Я не знаю, чи як вірно сказати масть, різна масть буде на 4 кубки. Бачите, тут в мене вже вийшло 4 масті. Це вже означає, що все добре буде, це дуже хороший пасьянс, дуже гарно йде. І я не буду розказувати вам, ви будете все бачити. Ми тут, як то кажуть, залатаємо дюрки. Щось треба нам виправити, перебудувати, чи в нашому суспільстві, чи в нашій голові. І за те ми закриваємо дюрки, можна сказати. Це такий пасьянс. У мене багато на моєму каналі є таких пасьянсів, я дуже їх люблю. І поки я це все роблю, я просто розмовляю на теми, які нас всіх турбують. Так, викладаю перед вами. Якщо буде у нас виходити 4 масті, я їх окремо викладаю. І це все, що ви будете бачити, при кінці я вам розтолкую, що тут воно до чого. Коли я закінчу пасьянс, коли вся колода в мене вийде. А поки я все це розказую вам, давайте порозмовляємо за те, що нас турбує. І треба знати, що ми живемо з вами в такий час, коли неоднократно ми стежили за історією України. Національно-визвольні сили в Україні завжди були міцні, навіть за часи совєтської окупації. І ми з вами були свідками цього. Так? Україна розвивалася і боролася за свою незалежність. І прагнула бути самостійною завжди. Але нам не повезло з сусідами.
Московія окупувала Україну вже дуже давно. По частинах вона її окупувала, ну все ви знаєте, і совєтський період був дуже брутальний, дуже страшний. І нам приходилося боротися з цими мілітарними поліцейськими силами, апаратом совєтським, з тоталітарністю. І найбільш погано було за часи Другої світової війни і надалі. Ми знаємо, що повстанча армія і УПА в Україні завжди була сильна, навіть коли вона була, її було не видко, вона була в підпіллі. І зламати Україну не вийшло у них. За свою незалежність ми боролися завжди. І це за часи Червоної революції так вийшло, що вони захопили владу. І найболюче було всім, а особливо селянам, людям, хто жив на селі, бо на них більш за все було горя. І націоналістичний рух завжди був. І командири націоналістичного руху, вони всі герої. Вони всі і командири, і просто солдати, і люди на селі, і по містах. Їх не можна було зламати, бо прагнення було до того, щоб наша земля була вільна. І з вірою йшли українці. І факти говорять за себе, історія тепер відкрита, і Україна демократична. Національно визволена боротьба, вона на нашому генному фоні, розумієте? Вона була скрізь на просторах РССР, чи як вона називається, скрізь була. Але Україні вона була найбільш яскраво видка. Бо у нас нарід дуже вільний і дуже сміливий. І довелося багато кому постраждати від совєтів, від большевиків, як колись говорили так. І це було дуже страшно. Була боротьба в умовах підпілля, міжнародна напруга. Ніколи не було стабільно на теренах України. Тяжко прийшлося всім. Але зараз ми продовжуємо цю боротьбу. І це боротьба партизанська на окупованих територіях, і боротьба на вільних територіях, на теренах України продовжується боротьба. Відкрито, і у нас є вороги, яких видко і не видко.
І в повоєнних роках, коли наші батьки жили, і бабусі, і дідусі, ми чули, ми все знаємо, нам розповідали страшні, страшні історії, через що прийшлось їм перейти. І тепер, в ці часи, ми не хочемо повторити історію. У нас продовжується така, знаєте, продовжується прагнення до волі. І багато кому, хто тепер у полоні, хто тепер в окупації, їм дуже тяжко. Їм дуже тяжко, бо вони знаходяться під великим тиском ворога. Зате ми повинні прагнути, щоб Україна стала соборна, незалежна і вся єдина чим скоріше. Тепер йде теж інформаційна боротьба. Війна тепер уже в наш вік, вона... Ми всі воїни на інформаційному фронті. І цілий український нарід завжди був єдиний в своїй волі до перемоги, до того, щоб на своїх теренах ми могли практикувати свої традиції. І так вийшло тепер, що, на жаль, традиції так у Канаді чи у UK можна практикувати свої традиції, а там, де окуповано, ну, знаєте ким, ворогом, не можна. І це дуже страшно. Бо наші діти, вони не можуть жити, ну, не маємо ми права, щоб нам, нашими дітьми, маніпуляції такі були. Наші діти, вони залежать від нас, і ми повинні зробити все для них, щоб вони нічого не боялися, не боялися бути українцями. І це протиставлення між оцим, що, знаєте, вони ще не вилікувалися від совєтів, від марксо-ленінізму, можна сказати, большевицького ще досі. І про це говорив наш батько Степан Бандера, що треба лікувати голову від цього. І дехто в Україні досі на це хворіє. Але національне, духовне, політичне життя в Україні, воно тепер дуже гостре. Бо я знаю, на жаль, на Ютубі бачу багато чого негативного, як люди з України і проти України, вороги, зрадники. Тоталітарна система їх не хвилює, вони не думають про своїх дітей, і вони заважають нам в нашій боротьбі.
Українська нація, я пишаюся нашою нацією, вона рветься, прагне до волі і має чітку концепцію переборення ворожого імперіалізму, безбожницького, протиприродного, людяного життя. І це прагнення до волі не тільки народів України, але всіх взагалі народів, які були колонізовані совєтами, воно не однаково скрізь. Ми бачимо, що на Сході, а там у них свій тоталітаризм, вони там мають свій шлях, і ми до них не чіпаємося. Нехай собі хочуть, це їх справи. Дуже прикро, що вони, як то сказати, не на вірній стороні історії, вони якось заважають нам, так, менш чи більш. Це дуже прикро. Бо ми боремося не тільки за свою незалежність, а щоб інші народи, які були колонізовані совєтами, вони теж прагнули до волі. І наша національна визвольна боротьба, вона продовжується. Вона тепер стала живою, ніж раніше. Бо ми всі люди на землі тепер є воїнами, воїнами світла. Бачите, отак як Христос сказав, так воно і сталося. Ми всі люди на землі є воїнами, бо це йде інформаційна боротьба. І хто не приймає участь у інформаційній боротьбі, той він, ну, та людина чи хто, вони підтримують темряву. Бо абстрактно воно так і є. Це не тільки теорія, це не тільки мрія, це наша реальність. Реальність така, яка тепер є в наш час. І можна успішно провадити цю визвольну боротьбу навіть з своєї хати. Бо кожна людина, мала чи стара, обов'язана бути воїном на цьому, як то сказати, фронту, який не видко, з тією комуністичною заразою, з тоталітаризмом. І бути активною частиною цієї боротьби. От що говорив Степан Бандера, от тепер воно, ці слова, вони живі. Бо тепер він не знав, що так буде, що кожна людина буде воїном тепер. І ми знаємо безлічі героїчні постаті в нашій історії. І сучасна дійсність так само має героїв багато. Ми з вами не герої, але ми з вами маємо свій голос, непримиримий голос, який вихований нашими батьками і пращурами.
Ми зобов'язані перед новим поколінням молодих наших дітей і онуків не сидіти і не просто мовчати, а прагнути до того, щоб наш голос приєднався до голосу волі. Боротьба продовжується, і ніхто її не зупиняв. І головне не мати страху. Не мати страху, а знати, якщо ми разом, то це нам не страшно. Ми не поодинці, ми разом. То тепер, як ніколи, я перечитую твори Степана Бандери і надихаюся їми. Ніхто тепер, як то сказати, ніхто, ну, дехто, <laughs> можна сказати, тепер не розуміє, що він діяв, як діяв за ті часи. Але те, що він говорив, це просто дуже актуально сьогодні. От ми з вами трошки і порозмовляли, поки я робила пасьянс. А тепер хочу вам розказати, що тут вийшло в мене на останнє. Бачите, ці карти, що осталися, вони вийшли так, що три рази пасьян склався. І це дуже хороший знак. Бо три – це божественний знак. І ми бачимо тут ці карти, я вам протрактую в двох словах. Бачите, що тут є. Дев'ятка кубкова говорить, що все буде Україна, все буде добре, Україна буде заможня. Вісім пентакльова говорить, що в Україні буде дуже добре розвинати свій бізнес і буде заможня країна. Вісім жезлова говорить, що тепер вища сила хоче нам допомогти, перемогти чим найскоріше. Лицар мечовий говорить про сміливість, про те, що я говорила сьогодні. Двійка кубкова говорить, що у нас багато партнерів є, бо багато демократичних країн нам допомагають і словом, і ділом. Сім жезлова говорить, ми вищі за ворогів, бо у нас ідеали, вони людяні. Розумієте? Сім пентаклів говорить так, у нас є якісь ще перепони, проблеми, що ми маємо ілюзії. І я вже не раз говорила вам, у нас є ілюзії, що підприємства повинні бути належати до держави. Ні. Підприємства, коли належать до держави, буде корупція. Держава відповідає за поліцію, медицину, за дороги, шляхи, отаке все, бібліотеки, освіту, а підприємства, вони повинні бути в руках учасних осіб. Тоді тільки буде процвітання в країні. Наступний ряд нижче ми бачимо 10 жезлове. Показує тепер Україні дуже тяжко, але ми знаємо, що ми робимо. Ми знаємо, що ми будуємо для наших дітей і онуків стабільну і щасливу країну. Вісім кубкова говорить, багато хто виїхав. І треба розуміти, що тепер українців більше по світі, чи може так само по світі, чим і в Україні, десь однаково десь. Мабуть, в Україні тепер як 30, може 35 мільйонів українців, і по світі так само. І треба нам єднатися. Треба розуміти, що українці, які живуть в Аргентині, чи в Канаді, чи в UK, чи у Франції, в Німеччині, вони такі самі українці. І незалежно, де ти живеш в світі, ти маєш в себе в серці свою країну. Так склалося життя. Не можна нікого засуджувати, треба бути єдиними. А наступна карта, десятка кубкова, говорить про щасливу Україну. Бачите, тут веселка. Веселка говорить про мир в Україні. Коли буде скоро, може 10 місяців, я б сказала, 10-та карта. А тепер ще шлях до волі. Тут туз Пентаклевий говорить, що шлях до заможньої України відкритий. Нам будуть допомагати і грошима, і зброєю, щоб ми відстояли свою незалежність і захистилися від ворога. І остання карта королева Кубкова – це для моїх колежанок, підписників. В основному це жінки. Бажаю вам щастя, особисте щастя. Це карта особистого щастя. Бажаю всім добра, мира, бережіть себе, підписуйтесь, бо я вам допомагаю вижити в цей тяжкий час. Підписуйтесь, бо разом нам легше пережити труднощі, подолати ворога і подолати все, що є перепонами між нами і щасливим майбутнім. І я знаю точно, що щасливе майбутнє буде. Скоро побачимось.